Впродовж тисячоліть зорі нам здавалися вічними. Втім, одним із найважливіших відкриттів сучасності виявилося, що вони змінюються, причому ще й як. Продовжуючи тему механізмів змінності, у цьому відео ми заглибимося у загадковий процес, який відбувається у подвійних зорях і призводить до змінності у різних проявах – перетікання речовини. З вами Ольга і це канал Clear Skies Foundation. Про перетікання речовини ми вже детально розповідали в лекції номер 7 про подвійні зорі. В ній же ми згадували про фізичні наслідки перетікання речовини. Сьогодні ж ми розкажемо вам видимі для земного спостерігача наслідки перетікання речовини. Нагадаємо, що у випадку майже консервативного або псевдоконсервативного перетікання речовини основним наслідком є перерозподіл мас в системі, що напряму впливає на момент інерції цієї системи. Тут слід нагадати, що маса – це міра інертності при поступальному русі, а момент інерції – це міра інертності при обертальному русі. Якщо помножити момент інерції на кутову частоту обертання системи, то ви отримаєте момент імпульсу, який зберігається у випадку замкненої системи. Як ви вже могли здогадатися, випадок обертання системи з двох зір при псевдоконсервативному перетіканні речовини є замкненою системою. Масу та імпульс системи можна вважати незмінними, в той час як момент інерції змінюється, відповідно має змінюватися і частота обертання. Одразу зазначимо, що в цьому випадку для розрахунку темпу перетікання речовини використовується доволі складний математичний апарат, зокрема похідні. Строгі математичні викладки ми залишили в нашому посібнику з використання даних TESS, які ви можете завантажити за QR-кодом або посиланням в описі під відео. В цьому ж відео ми спробуємо на пальцях пояснити, як провести розрахунки та розповімо про типові параметри цього процесу. Перш за все, нам потрібно знайти маси зір в цій подвійній системі, оскільки в залежності від них змінюється багато процесів в системі. Далі потрібно розрахувати темп зміни періоду за кривою O-C, про яку ми розповідали у відео номер 12. У випадку перетікання речовини крива O-C матиме форму параболи. Як і в будь-якої параболи, в неї є три коефіцієнти, які зазвичай позначають A, B та C. Коефіцієнт C нам не цікавий, оскільки він відповідає за вертикальний зсув параболи і може змінюватися залежно від того, який період для розрахунків ви обрали. Коефіцієнт B, як і C, змінюється разом з положенням максимуму параболи залежно від обраного періоду.
Але третій коефіцієнт A містить інформацію про темп перетікання речовини. Він же, незалежно від обраного для розрахунків значення періоду, залишається незмінним, що, безперечно, значно спрощує виведення формули. Перевести цей коефіцієнт в темп зміни періоду доволі просто. Запишемо закон збереження моменту імпульсу для двох моментів часу. За цей час з однієї зорі на іншу встигла перелетіти якась кількість речовини, яка дорівнює тривалості, помноженій на темп перетікання речовини. Зазвичай астрономи розглядають такі системи у спрощеному вигляді, де маси обох зір зосереджені в їхніх центрах. Таке спрощення дає певну систематичну похибку, хоча в першому наближенні ми можемо його застосувати. Аби покращити точність, треба розв'язати систему диференційних рівнянь для розрахунку розподілу густини всередині зорі та в хвості, по якому вона перетікає. А після розв'язки цієї системи рівнянь треба ще й брати інтеграл, щоб розрахувати момент інерції системи. Оскільки наша команда піклується про ваше і своє ментальне здоров'я, то очевидно, що ми цього робити не будемо. Навіть у спрощеному вигляді розв'язання цих рівнянь для пересічного глядача буде виглядати, наче якась магія. Тому не будемо користуватися нею за межами Гоґвортса, наведемо кінцевий результат, а більш повну версію ви знайдете в нашому посібнику. Саме за цією формулою, знаючи маси та темп зміни періоду в подвійній системі, можна розрахувати темп перетікання речовини. Типові значення темпу перетікання речовини доволі невисокі відносно мас зір – від 1 мільярдної до 1 тисячної маси Сонця на рік, але не варто недооцінювати вплив цього процесу. За тривалого перетікання протягом мільйонів років може навіть виникнути ситуація, коли менш масивна зоря стає більш масивною, і навпаки друга зоря, початково більш масивна зоря, стає меншою з двох. Внаслідок цього сповільнюється еволюція зорі, яка віддає масу, а в іншої, яка забирає речовину, вона навпаки пришвидшується. Таке явище називається парадоксом Алголя, змінної зорі в сузір'ї Персея, в якої вперше відкрили таку невідповідність між масами та еволюційними стадіями компонентів подвійної системи. Якщо вам подобається це відео, запрошуємо подивитися інші з нашої серії Variable Stars Lectures, а також підписатися на наш канал та поширити це відео зі своїми друзями. До зустрічі і до нових відкриттів!